Вийшла трохи на озеро прогулятися. Знаєте, сьогодні, як на диво, тут практично нікого немає. А зазвичай тут гуляють з тваринами. І я сьогодні теж схвильована через свою тваринку, тому що я її віднесла на операцію. А вона для мене наче член моєї сім'ї. І знаєте, що хочу сьогодні сказати? Можливо, ви колись помічали людей на вулиці з тваринами, які говорять «моя дитина», <laughs> «моя дівчинка», да, до тварини. І мені, як системному розстановнику, зрозуміло, чому такі фрази звучать в сторону тварин. Тому що є динаміки, які не пропрацьовані, є речі, які у людини не закриті, і вона таким чином намагається закрити щось у своєму житті цією твариною. Тому, якщо ви знаєте або відчуваєте, що у вас є якась така сильна прив'язаність до тварини, напишіть мені в особисті, і ми з вами розберемося у вашій ситуації. А взагалі любити тварин – це прекрасно.